Доброго дня! Кінець квітня, активно аграрії проводять весняну посівну кампанію. І в цьому процесі активно приймають участь передпосівні компактори SWIFTER. Наразі ми в господарстві в Чернігівській області, де працює модель SWIFTER SE10000, тобто робоча ширина складає 10 метрів. Загалом це найбільш популярна модель в Україні. І давайте подивимось, як вона готує ґрунт під посів соняшника.
Компактори SWIFTER виконують якісну передпосівну підготовку ґрунту, готують абсолютно вирівняну поверхню поля та створюють рівномірне посівне ложе. Велика робоча ширина та висока швидкість роботи забезпечує велику щоденну продуктивність роботи, що особливо важливо в стислі строки посіву для дотримання оптимальних термінів. Дані компактори виконують до 8 робочих операцій за один прохід, що дає змогу знизити витрати на підготовку ґрунту. Якісне підрізання бур'янів протягом всього часу та розпушення верхнього шару ґрунту відбувається завдяки спеціальній формі лап та великому перекриттю між ними. SWIFTER обладнані заднім подвійним крос-кіл-котком, що забезпечує дрібногрункувату структуру ґрунту, а ідеальне копіювання поверхні поля досягається завдяки незалежному встановленню робочих секцій. Також треба звернути увагу на можливість компакторів SWIFTER розвертатися в кінці поля без підняття робочих органів. Це можливо завдяки продуманій конструкції агрегата. Спеціальне кріплення лап на підпружиненій стійці, гідравлічне дишло, рівномірний розподіл ваги та загалом це говорить про міцність даного компактора.